Ворожих цілей збили наші захисники під час масованої атаки. Всього ж окупанти запустили по Україні сто вісімдесят чотири ракет та дронів. За даними повітряних сил, залізяче летіло з Воронезької, Волгоградської та Білгородської областей. Також фіксували цілі з Каспійського та Чорного морів. Всього українські військові знищили дві балістичні ракети, п'ятдесят п'ять крилатих, чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, а також десять С триста та С чотириста і п'ятдесят чотири шахеди. Під приціл потрапили енергооб'єкти у семи областях України. Після чергового масованого обстрілу України Ерефія в особі свого міністра закордонних справ Сергія Лаврова вчергове цинічно заявила про готовність до переговорів щодо України. При цьому він стверджує, Ерефія хоче обговорювати загальноєвропейську безпеку, а не лише Україну. Водночас Лавров додав, що Москва не має ілюзій стосовно того, що з приходом Трампа обов'язково почнуться переговори. Раніше ж Путін заявляв, Ерефія не збирається відступати від власних умов.
Після сьогоднішнього російського масованого обстрілу пошкодження в енергетиці не критичні. Про це заявив народний депутат зі «Слуги народу» Сергій Нагорняк. За його словами, в регіони, де не було прильотів, світло повернуть вже у найближчі години. Загальну ж картину по балансу енергетики ворог не змінив, каже депутат. Він також додав, що у Харкові, де наразі проблеми з теплопостачанням, будуть використовувати резервні джерела, джерела живлення для відновлення тепла та електрики.
Путіну не вдасться нам зашкодити відсвяткувати сьогодні Різдво, і українці обов'язково відсвяткують Різдво сьогодні, і світло в найближчі години повернуть в ті регіони, де дійсно не було прильотів. Частково є прильоти по деяким і теплоелектростанціям, і по іншим об'єктам, але ці ушкодження, вони загальну картину в українській енергетиці не глобально не змінять. І енергетика повернеться там в лічені години до тих споживачів, яким там вимикали аварійні відключення. Ті пошкодження, які вони є по енергетиці, вони не критичні для нашої енергосистеми.